«Свема. Сторінки історії». Виставка з такою назвою відкрилась днями в Шосткинському краєзнавчому музеї. Приурочена вона 80-й річниці з дня заснування відомого колись на увесь Радянський Союз підприємства. Упродовж презентації ветерани «Свеми» згадували часи своєї роботи на виробництві, а працівники управління економіки знайомили їх з планом розвитку індустріального парку «Свема». Детальніше у сюжеті.
Відкриттю виставки передувала велика і кропітка робота з матеріалами фонду краєзнавчого музею та з архівними матеріалами колишнього музею трудової слави виробничого об'єднання «Свема». 5 останніх років мешканці Шостки, ветерани підприємства приносили до музею на постійне зберігання безцінні за своєю історичною значущістю документи і фотографії, на яких закарбувалися незабутні сторінки життя «Свеми». На жаль, не всі експонати змогли вміститися в приміщенні виставкової зали, зазначив науковий співробітник музею Микола Кокшайкін. Втім, те, що змогли побачити відвідувачі виставки, цілком можна назвати раритетом.
Здесь представлена история предприятия, начиная с малой кинопленки от 28 года. Представлены очень интересные раритетные вещи, вот в частности там есть план производственного оборудования издания 1938 года, в котором зафиксированы оборудование, которое поступило на фабрику от фирмы «Люмьер» еще в 1931 году.
Історія підприємства представлена тут не тільки документами і фотографіями, але й макетами, зразками свемівської продукції та тих виробництв, які сьогодні функціонують на території індустріального парку. Окрема частина експозиції присвячена нагородам, які в свій час отримало за свої передові заслуги об'єднання «Свема». Це орден Жовтневої революції та перехідні червоні прапори. Були запрошені на відкриття виставки ветерани, які майже все своє життя пропрацювали на «Свемі». Наталія Настюхіна пройшла нелегкий трудовий шлях довжиною в 39 років. Від простої робітниці до начальника планово-економічного відділу. Тож про якість шосткинської плівки знала все.
Я хорошо браки знала, поэтому меня тогда уже двигали. Браки я знала всех цехов хорошо. Пленка у нас плохая была. Надо сказать, что не зря у нас распалась, она некачественная была пленка.
В 1969 році прийшов на «Свему» Геннадій Шитіков. Починав з посади дублера-інженера, на якій пропрацював 6 років. У 1976 році керівництво підприємства направило його у відрядження до Італії, де Геннадій Васильович приймав за контрактом обладнання по випуску фотоплівок в металевих касетах.
Вся Европа, весь мир выпускал фотопленки в металлических кассетах. Это, соответственно, было связано и с техникой самой, что пластмассовые кассеты не очень подходили ко всем аппаратам фотографическим. И поэтому было принято решение, значит, закупить такую линию.
Кацимер она называлась. Да. Это фирма Кацимер, находилась она в Милане. С 77-го и по 81 год я занимался именно пуском в эксплуатацию этого оборудования.
Але більша частина трудового стажу Геннадія Шитікова пов'язана з виробництвом світлочутливих матеріалів. Колектив, який підпорядковувався чоловікові, складався в основному з жінок, а налічувалося їх ні багато ні мало 1000 осіб. До того ж, працювати доводилося майже у повній темряві, зазначає Геннадій Васильович.
Что я хочу сказать, что я могу пожелать? Ну, я вот смотрю сегодня
Велика увага на той час приділялася професійній плівці. Свема підтримувала тісний зв'язок з провідними кіностудіями Радянського Союзу, і ті часто приїжджали на підприємство, аби зробити ті чи інші зауваження щодо якості продукції. Свемівці завжди йшли назустріч своїм замовникам, стверджує пан Шитіков.
на экскурсию на ТЭЦ ветеранов нас возили, и мы проехали по территории.
Він сподівається, що невдовзі територія колишнього індустріального гіганта набуде презентабельного вигляду, а на місці її виробничих майданчиків запрацюють нові підприємства.
Будем надеяться все-таки, что он заработает, этот индустриальный парк, чтобы СВЭМа не была вот этой развалиной, которая на сегодня выглядит. Хочу, конечно, чтобы были рабочие места, чтобы была работа, самое главное.
Володимир Чумак, який колись тричі обирався головою міськвиконкому, а потім очолював спеціальне конструкторсько-технологічне бюро на підприємстві, згадує, що під час святкових демонстрацій процесія свемівців займала понад годину часу, поки йшла повз трибуни, адже працювало тут 15 тисяч чоловік. Підбила підсумки спогадів про Свему Сталіна Кушнірова, колишній мер нашого міста, почесний громадянин Шостки. Вона зазначила, що скільки б років не минуло, але Свему пам'ятатимуть всі покоління.
Это первая в Советском Союзе кинофотопленка. Это мощное развитие кинематографии, когда стали создаваться очень много и разных фильмов. Это создание первой в Советском Союзе цветной пленки у нас на Свеме. Это первое создание магнитной ленты у нас на производственном объединении «Свема». И все, что в большой советской стране делалось по отрасли кинофотоматериалов, все отдавалось на освоение Свемы, потому что тут были мощные кадры, потому что тут был, необыкновенно патриотически настроенный коллектив.
Сталіна Дмитрівна висловила свою вдячність ветеранам праці, завдяки зусиллям яких Шостка колись отримала своє друге народження у вигляді підприємства «Свема». Щодо розвитку індустріального парку, то пані Кушнірова висловилася лаконічно – це дуже здорово.
Пожелаем им успеха, чем можем, будем помогать, и только вперед на опыте и на славе, и на трудовых традициях нашей славной Свемы.
Ніна Сиваєва, заступник міського голови, в свою чергу нагадала присутнім про велику роль шосткинської влади, яку та відіграла в збереженні соціальної сфери Свеми, що перейшла колись у підпорядкування міського бюджету.
Это много нужно сил, энергии, Чтобы удержать тот же плавательный бассейн, который был свемовский, тот же прекрасный спортивный зал, который был свемовский, а сейчас там делается капитальный ремонт, потому что это все бюджет, это все силы, энергия, затрата. И это Николай Петрович наш успешно делает.
Наприкінці урочистої церемонії відкриття виставки головний спеціаліст управління економіки Шосткинської міськради Дар'я Гребенюк запевнила присутніх, що всесвітньо відомий бренд «Свема» нікуди не зникне, а знайде своє втілення у вигляді індустріального парку «Свема», який на сьогоднішній день активно розбудовується.